Привіт-привіт, мої любі малята! Мені так сподобалось з вами працювати і вам щось розповідати, що я вирішив повернутися знову. Сьогодні ми з вами навчимося виконувати графічний диктант. Но спочатку я хочу перевірити, чи всі ви знаєте, де права сторона, де ліва, де верх, де низ. Зараз перевірю. З якої сторони від мене знаходиться жовта стрілка? Вірно, з правої сторони. Де знаходиться червона стрілка? Уверху. Вірно. А зелена стрілка? Внизу. Розумники які. А з якої сторони від мене знаходиться синя стрілочка? Вірно, з лівої сторони. Приготуйте до роботи, будь ласка, олівець, білий папір у клітинку, для того, щоб ми змогли з вами проводити лінії. Зверху відрахуйте чотири клітинки, в праву сторону дві клітинки і поставте, будь ласка, крапочку. Проведіть в праву сторону лінію на дві клітинки. Проведіть вверх одну клітинку. Проведіть лінію одну клітинку вправо. Тепер одну клітинку вверх, одну клітинку вправо, чотири клітинки вниз. Уважно, діти, рахуйте. Три клітинки вправо, одна клітинка вгору, одна клітинка вправо. Будьте уважні, діти. Тепер чотири клітинки вниз, дві клітинки вліво, одна клітинка вверх, дві клітинки вліво, одна клітинка вниз, дві клітинки вліво, три клітинки вверх, дві клітинки вліво і дві клітинки вверх. Погляньте, малята, що у нас з вами вийшло. Так, це собака. Гадаю, діти, що у вас у всіх вийшло так само, як у мене. Мені дуже подобається з вами гратися, тому я з вами прощаюся і кажу до нової зустрічі!